Привіт всім! Замовити товар, ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на Aliexpress. Пропонуємо до вашої уваги дифузор в авто. Це стильний та функціональний автомобільний аксесуар для створення приємного запаху в салоні. Він розроблений для надійного розміщення у вентиляційному отворі вашого автомобіля. Дифузор також виконує функцію зволожувача повітря, випускаючи пар з ефірних Лі для покращення якості повітря у вашому автомобілі, завдяки тихій та ефективній роботі, він забезпечує заспокійливу та освіжаючу атмосферу під час ваших подорожей.